Її загадаєш, себе перевіряєш, її відгадаєш, радість отримуєш. Я хочу перевірити, чи кмітливі ви вмієте відгадувати загадки. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне? Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Про що ця загадка? Про ліжко. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Про що ця загадка? Так, молодці, про стіл. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Так, це шафа.